Уявіть алгоритм, який вирішує, чи отримаєте ви роботу, кредит або навіть можливість орендувати авто, лише глянувши на ваше обличчя. Як зазначають автори дослідження, цитую, масове впровадження технології розпізнавання облич у майбутньому може спонукати людей змінювати свої фото за допомогою програм або навіть коригувати зовнішність хірургічним шляхом. Кінець цитати. Звісно, так і буде. Чи перетвориться ця наукова розробка на інструмент оцінки людей у бізнесі? Поки невідомо, але з огляду на стартапи, які з'являються останнім часом, цьому вже, ну, важко здивуватися, де і, чесно кажучи, хто з роботодавців відмовиться, скажімо так, скоротити шлях до найму нового співробітника, просто передавши штучному інтелекту фото кандидата, замість того, щоб проводити дуже коштовні співбесіди, оцінювати, розбиратися і так далі. Фоточка, все, ну і добре. Хоча, ну, тут я вже, звісно, жартую, скоріше за все, це буде просто допоміжна система, яка надає ще додатковий висновок, окрім висновку технічного інтерв'юєра, рекрутера і керівника. Да? Тут буде ще четвертий чинник, і рішення буде прийматися, скажімо так, ну, за допомогою всіх цих чинників. Скоріше за все, так і буде. А чи будуть люди змінювати зовнішність для того, щоб їх брали на роботу?